Ти діл наробив, надо його знищити.
Взагалі-то усі мають право на життя.
Понімаєш, ми зараз підемо в якийсь чорний переулок, і він нас вирубить.
Закладаю, б'юся об заклад, такого не буде. Ти.
Я. То що тепер, пане герою, ти зараз тебе світлий ти, я безпечний. Ти не побити, я зараз хочеш побачити мої персонажі. Такий же, як 5 хвилин тому, що ти казав? Буквально мить тому ти казав ні злої життя.
За 100 гривень.
Ось що було сутністю герою. Думаєш, я такий чорний небезпечний лиходій? Думаєш, те, що ти тут у нас герой світла? Думаєш, ти тут у нас Ахіллес? Ні! Ти мене тут зрозумів! Ти мене тут зрозумів! Тепер йди звідси. І не повертайся. Ой, точно забув! Я ж супер-мега лиходій. Я відкривач фонтанів. То злови ще один, пане герой. Ти мені якраз тут знадобиться. Ось іще один темний світ. Так. Тепер давай.
Ми знову в темному світі. Чорт, лицар знов за своїми фонтанчиками.
Ну, тоді пішли.
А, ну давайте тоді розділимось, так буде цікавіше. Ладно.